Сьогодні 13 липня 2024 року. Ми знаходимося в місті Берислав. Так, подимайте, подимайте трошки.
Вот так, поднимайте, поднимайте ножку одну, одну, а тепер втору.
Подимайте, подимайте.
Все, пошли тепер вниз, мы вас держим.
Де Надію Дмитрівну евакуюємо для збереження життя, здоров'я, так як місто Берислав знаходиться постійно під ворожими обстрілами. Надія Дмитрівна, як ви себе почуваєте?
Та нормально.
Ну все.
Все хорошо, Дмитрівна, терпіть, тримайтесь, все буде добре, все буде добре.
О, все, все, открой лучше двери, а не фотосессии.
Так, тихенько, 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 тихенько. Не бойтесь, ми вас підтримуємо, ви не впадете, все буде хорошо. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, от уже транспортний засіб уже близько. Уже близько. Там буде все в порядку, спокійніше. Все. Так, тепер готуємося до посадки в автомобіль.
Вот сюда раз, сідайтесь. Так, разворачивайтесь спиной.
Я думаю. Оп, ножку. Ножку сюди. О, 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 отлично, отлично, Дмитро. Все, ви вже внутрі. Поднимайте і цю, я поможу.
І сюди йдемо пряменько, пряменько, пряменько.
Все, можете сідати тепер.
Бабушка тепер отак, о, отак.
Ой, що це у нас юбка розстебнулася.
Ні-ні-ні-ні.